Друзі, перші про головне, поїхали. Операція на Куп'янському напрямку стала переломним моментом для всієї лінії фронту. За короткий проміжок часу українські підрозділи оточили ключові опорні пункти противника, перерізали логістику і змусили угруповання втратити керування. Підсумок був безпрецедентним. Понад тисячу двісті російських військових склали зброю. Колони полонених виходили з лісосмуг і промзон без спротиву, з піднятими руками залишаючи техніку та документи. Це була не випадкова поразка, а наслідок чітко вибудованої операції, яку особисто координував Михайло ДРАПАТИЙ. Пише телеграм-канал «Топор Помсти». Ось що про це все говорять самі окупанти в полоні.
Мы служим в сто тридцать седьмом полку сто шестой дивизии Тульской. В данном месте, в Курской области, нас удерживают уже больше десяти дней, не объясняя никаких причин. Командование решило разделить нас, аргументируя тем, что якобы на нас заводятся уголовные дела и раскидать нас всех по ротам отдельно, каждого по отдельности. Просим вас разобраться, так как мы переживаем за свою жизнь, и наше командование ничем не аргументирует свои действия. Как-то связаться с нашим командованием, чтобы вышестоящие командиры, не знаю, разобрались и помогли нам, потому что мы не знаем, что делать в данной сложившейся ситуации. Мы все переживаем за свою жизнь, так как, ну, в сто шестой дивизии практикуется сама, ну, самовольное, скажем так, принятие решений, там могут и обнулить, и неизвестно, что с нами может быть в дальнейшем.
Власти – это рабы народа. Они должны служить своему народу. Ну, сейчас я вижу, что все наоборот стало. Эти чиновники считают себя королями, хозяевами жизни. В прошлом году друг мой вернулся с войны с рядов Ч В К Вагнера. Он две тысячи двадцатого года там добровольцем служил, уже профессионально работал. После распада вот этой Ч В К Вагнера он вернулся домой и к местным властям пошел, попросил работу. Что ему предложили? Не поверите. Социальную работу предложили. Ходить по квартирам, менять памперсы. Но он мне приходит такой обиженный, рассказывает. Он говорит мне, знаете что, мне не западло вот это все делать. Я могу это делать. Мне не стыдно, говорит. Но они меня унизили. Мне низко было, говорит.
Я понял, уже за два года нас взяли, грубо говоря, в рабство, да, то есть, как бы сказать, без срока и тому подобное, без возможности реабилитации какой-то, то есть, и тут же нас э, э, хуячат на контракт. То есть, вы все должны быть контрактниками. Почему? Почему? Сейчас, видите, сейчас про мобилизованных никто ничего не говорит, как будто их нету совсем. И вот <laughs> И вот, и вот загоняет в такой, в такой тупик, да, кольцо тебя, то есть окружает со всех, со, со всех сторон, вот, и один выход — это ехать туда. Не, ну можно еще как бы э, присесть на пять лет. Просто ржу над этой темой, потому что, блядь, потому что тебя, э, как с какую-то сволоту, э, мордой, блядь, моют обо все подряд. То есть приходишь сюда, ты тут нахер никому не всрался, да, там, э, приходишь туда, там нахер никому не всрался, и ты вообще, ну, черт какой-то, блядь, получаешься.
А почему ты решил вот тут поделиться этим, все рассказать?
Чтобы было меньше наивных дураков. Потому что свежих контрактников, которые к нам влили, очень было много парней девятнадцать лет. Кому-то там в уши, пардон, нассали, то, что он будет в счастье электриком лампочки крутить, кому-то что-то еще, кто-то просто думает, что это легкие деньги, можно будет где-то отсидеться, но это не так. Никто не отсидится. Очень много пятисотых, а, так сказать, отказники, которые или отказывают выполнять приказы, ну, условно, перед БЗ, или те, которые просто сбегают. После того, как нас туда привезли, у нас забрали паспорта, забрали военные билеты и забрали телефоны. Нас штурма перевели, нас было четыре контрактника, и все остальные мобилизованные. Процентов на девяносто пять это были все молодые парни. Случайно с каких-то рот, батальонов дернули людей, с первого полка, где я был, и всех штурма отправили. Потому что пришел запрос от корпуса, потому что нужны люди. Мы ехали десанта где-то пять-семь минут, у нас семь двести. Потом уже на следующий день вышли, но только те, кто трехсотые. А остальных ребят отправили на следующую посадку и на штурм. Насколько я знаю, блин, почти никто не вышел.
Ключовою фазою стало знищення вузла управління, який тримав у страху не лише українських бійців, а й власних солдатів противника. У Куп'янську було ліквідовано підполковника, відомого жорсткими розстрілами українських полонених. Його ім'я фігурувало у свідченнях звільнених із катівень, а дії давно перебували в полі зору розвідки. Під час спроби організувати прорив він був нейтралізований точковим ударом. Ця подія миттєво зламала опір, командири середньої ланки втратили контроль, а особовий склад почав шукати контакту для здачі. Далі події розгорталися лавиноподібно. Російські солдати самі виводили українські підрозділи на схованки своїх командирів, передавали координати штабів і складів боєприпасів. У радіоефірі фіксувалися уривки переговорів із благаннями про пощаду. Фрази «здаємося» і «українці не стріляйте» повторювалися знову і знову. Частина офіцерів була видана власними підлеглими як плата за шанс вижити. Для багатьох це стало внутрішнім вироком системі, яка змушувала їх воювати без сенсу і відповідальності. Після завершення активної фази українські сили швидко навели порядок у місті. Полонених розподілили, пораненим надали допомогу. Зібрані документи та свідчення одразу передали для фіксації воєнних злочинів. Куп'янськ перестав бути точкою тиску і перетворився на символ зламу. Там, де ще вчора тримали страхом і розстрілами, тепер запанував контроль і чітка процедура. Для російського командування це стало сигналом, що навіть жорстокість не гарантує покори, навпаки, прискорює крах. Коротка аналітика: успіх операції пояснюється поєднанням військової точності і психологічного тиску. Ліквідація ключової фігури, відповідальної за злочини, миттєво зруйнувала вертикаль страху, на якій трималася оборона. Масова здача в полон і видача власних командирів показали глибоку деморалізацію противника та ефективність підходу, коли закон і відповідальність стають частиною бойової стратегії. Втрати окупантів у Куп'янському секторі стали одними з наймасштабніших від початку повномасштабного вторгнення. Після прориву першої лінії оборони українські штурмові групи Накрили вогнем кілька ротних опорних пунктів, де противник намагався утримати позиції. Без підтримки артилерії та без ротації під щільним ударом F P V дронів. Ці укріплення перетворилися на пастки, десятки тіл залишилися на позиціях. Окупанти не встигли їх евакуювати, адже відхід вже був відрізаний. Найгіршою виявилася ситуація на флангах. Там, де командири змушували солдатів закопуватися в землю, втрати сягнули критичного рівня. Частину підрозділів розірвало касетними боєприпасами. Інші були накриті точними ударами гаймарсів по сховищах, які самі окупанти позначали для логістики. Під завалами штабів загинули десятки офіцерів, жодна колона техніки не пройшла без вогневого контакту. Кожен рух фіксувався безпілотниками, а кожна спроба перегрупування накривалася одразу. Особливо болючими стали втрати серед так званих мобіків, резервістів з віддалених регіонів Р Ф, кинутих без підготовки за свідченнями полонених. Більшість із них не мали ані зв'язку, ані достатнього боєкомплекту, вони тікали або здавалися, коли розуміли, що їх кинули в сіру зону без прикриття. Тіла виявляли в посадках, де вони намагалися перечекати бій, часто з пустими магазинами та недоторканими сухпайками. Окремої уваги заслуговує знищення тилових колон. За добу було виведено з ладу понад тридцять одиниць техніки, вантажівки з боєприпасами, паливозаправники, санітарні машини. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.